Альтанка в музеї садибі. Під очеретяним дахом. Такий дах у нас вийшов, будували ми її з моїм батьком Валерієм. На момент, коли розпочали будівництво, так сталося, що коштів не було взагалі. Але були вже заготовлені деякі матеріали, наприклад, стовпи оці дубові, акаційові. І мій кум Кремена Вадим каже, скільки тобі потрібно коштів для того, щоб розпочати будівництво. Кажу, ну хоча б три тисячі гривень для того, щоб вирівняти поверхню глиною. Так дав він мені ці три тисячі гривень, потім допомагали художник-видавець Андрій Кісь, допомагав художник Олександр Нем'ятий своїми картинами, які я продавав і вкладав сюди. А цього року, завдяки підтримці мецената Андрія Мацоли, будівництво вдалося завершити. Альтаночка наша готова. Такі столи на двадцять п'ять осіб, розраховані дубові. Ось який краєвид відкривається. А тут відділ кухонний. Піч помпейська. Зараз покажу. Така. Вже пекли тут хліб, пироги. Були гості, були і ще будуть. Всіх запрошую.